Вітаю вас, дорогі вболівальники, відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Я потираю руки, тому що в суботу очікується суперматч Челсі Манчестер Юнайтед. Між командами лише одне очко, це дуель таких важковаговиків англійського футболу. І поєдинок буде дуже і дуже цікавим. Що хочеться сказати про Челсі? Команда додала з появою Грема Поттера, але по-справжньому таких от серйозних суперників у Челсі не було. Так були перемоги над Міланом, і в кожному окремому матчі там своя історія. Челсі в першому поєдинку забив швидкий м'яч, в другому було вилучення ось цієї пенальті на користь Челсі. Так що навряд чи можна судити по цих поєдинках, які були у Грема Поттера в Челсі, можна судити про силу цієї команди. Манчестер Юнайтед зараз теж додав, і, чесно кажучи, я під враженням цієї гри, яку команда Еріка Тен Хага показала в матчі проти Тоттенхема, проти команди Антоніо Конте. Просто за всіма статтями переграли Шпор. Дуже сильний поєдинок видав Фред, дуже добре відіграли фланги, і це все без Кріштіану Роналду. Так от, я думаю, що нинішній Манчестер Юнайтед все ж таки сильніший за нинішній Челсі. Якщо МЮ зіграє так, як зіграв проти Тоттенхема на своєму стадіоні, правда, на Олд Траффорд, то буде шанс навіть і на перемогу у команди Еріка Тен Хага. Букмекери із Фавбет на виграш Манчестер Юнайтед пропонують дуже хороший, дуже привабливий коефіцієнт три шістдесят. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, беріть участь у акції, між іншим. Розігрується шість тисяч гривень, рейтинг букмекерів і Sapphirebet влаштували таку акцію, так що обов'язково знайдіть деталі цієї акції в опису під цим відео, ставте лайки і всього вам найкращого.